Фармадол таблетки від головного болю.
Михайло Хома у нас на зв'язку.
Міш, раді бачити дуже.
Міша, давно не
Вітаємо вас.
Добрий ранок, друзі.
бачилися. <laughs> Вітаємо
Привіт.
Доброго
тебе.
Вітаю вас,
ранку вам.
Ну, з прем'єрою, з прем'єрою, ще й такою, слухайте.
вітаю всіх глядачів. Дякую вам.
Скажи, як ви вибрали цю пісню? Чому саме «Гей, соколи»? Наскільки вона...
Це не ми вибирали, це вибирали військові, і вони сказали, що коли організовувався цей проект Д Н К, військові запропонували, щоб я і Олександр заспівали цю пісню «Гей, соколи».
Ага.
Цю пісню знають всі, і ми недавно заспівали, Юра, ти пам'ятаєш, перший раз в Греції, в Афінах на благодійному вечері.
Так.
І це було неймовірно, бо весь зал співав разом з нами.
Це правда. Люди знають цю пісню, і це теж от цікаво, що військові саме запропонували цю пісню, і всі ці проекти, в пісні, які в цьому проекті, вони всі були запропоновані військовими.
Підтримка така відчувається, так?
І от «Гей,
Круто, круто.
Зараз дуже, дуже, дуже все чесно відбувається.
соколи».
Бачите, чесно обрана пісня, чесно ми заспівали. Е, знято кліп, багато грошей зараз не маємо часу вложувати, але коли це от правдиво, це відчувається, бачите, і люд, людям подобається. Тому я хочу подякувати всім людям за гарні коментарі, хочу подякувати всім людям, які це організували, щоб ми це заспівали. І хочу подякувати за перше місце, за нашу з Сашком мрію, перше місце української пісні в трендах українського Ютубу.
Міш,
Ну, а ми вам хочемо за голоси подякувати, тому що це надзвичайно красиво у вашому з Олександром виконанні.
Дякую вам.
добре, якщо от не обрали б військові, та зараз як взагалі пишеться, про що пишеться, які мелодії, які інтонації, от як воно взагалі зараз це?
Дякую. Зараз згадується все дитинство моє, і в мене ті всі пісні, які викуп, викупила мене бабуся, мама, в мене в хаті цілий час ці пісні звучали. Багато пісень є, яких я ще навіть не показав, а вже написав, бо я завжди раджуся, показую, о, ця пісня зараз не зараз, а це, це не зараз. Деколи це не треба слухати, просто випускати і давати людям.
Ну, я вам можу відкрити невеличкий секрет.
Ха.
Просто Міша, ми, оскільки ми зараз багато часу разом проводимо, він налаштований емоційно більше на Михайла Хому, на «Гей, соколи», на Марічку, на наш духовний гімн України. А коли ми виходимо на публіку, особливо там, де є військові, всі вимагають дзідзя. Давайте нам дзідзя, давайте нам, щоб, давайте нам позитивну емоцію, ми хочемо.
Ну, тому що заряд потрібен, да. А як, до речі, з цим Міш жити?
Я вам скажу так, я вам кажу так, я коли ми з початку війни ми поїхали з Сашком, дали сто п'ятдесят концертів на передовій, а потім поїхали за кордон. І там на тих, на тих концертах з військовими три народних пісні, і потім підходять хлопці і кажуть: Михайло, давай дзідзя, я і Сара. Я співав, я, я співав і зрозумів, що це українська традиція бити ворога моцно по зубах з посмішкою на обличчі.
<laughs>
Абсолютно точно.
Ну, людям хочеться такого. А як ви взагалі, от весь альбом, оцей, що вийшов Д Н К, там багато українських виконавців, і всі, кожен в своїй інтерпретації переспівали українські пісні. Як ви до цього ставитеся? От в такому виконанні, в такому звучанні мають право вони на існування?
Мають право в кожному на виконання, але моя думка, все ж таки, вона має бути більше по-українському. Там був і є е, продюсер музичний, його, у нього було таке бачення. Наша пісня, е, на мою думку, вона зроблена дуже гарно. Я ще весь альбом не переслухав, переслухаю, обіцяю, і скажу тобі свою думку.
Міш, Олександр Пономарьов, твій напарник зараз по тій пісні, фактично колега, він дуже е, суворий гімновиконавець. Він коли чує, як, як хтось виконує гімн, я сам особисто чув, він так дуже так, так, це до так, це туди, це так, так, це, це, це гімн, це трошки от туди. От тебе хвалив, одразу скажу за очі, да. От, е, е, як воно взагалі працювалося? Тобто, то, як ви інтонації разом підбирали? У вас просто зійшлося спільне щось, чи, чи, чи така була?
Я думаю, ні, я гімн співав окремо, без Сашка, бо мене запалив якраз е, виконання гімну.
Гімн, та, та. А от «Соколи»?
О, а «Гей, соколи»? Е, ми вже настільки разом зараз сплелись, і наш дует – це як приклад, що треба об'єднуватися в різних е, думках, в різних е, е, часах. І в час війни ми як приклад показуємо, що не можна бути бізнесу, не може бути е, право-ліво, має бути одна ціль – перемога, і запалювати нею всіх.
Михайло, ви, якщо можна, коротко скажіть, бо цієї суботи буде благодійна вечеря в Києві, і я знаю, що ви будете допомагати і захисникам Бахмута, і переселенцям, ті, хто виїхали звідти. Коротко, що е, побачать глядачі в програмі? Що це буде, ті, хто завітають?
Шалене об'єднання, і сльози, і радість, і є люди, які не можуть висловитись і не можуть допомогти, вони не знають, як це зробити. А в душі глибоко десь переживають, що вони не є корисними зараз. Тому я вас запрошую всіх. І восьмого березня ми будемо в Буковелі. Я запрошую вас одинадцятого березня ми будемо в Києві. І приходьте, люди, вам, нам потрібна допомога Україні.
Мі...
Це не тільки для військових, а так само є люди, які потребують, які переселенці, які нічого не мають.
Для переселенців, так.
І не забувайте так само, що зараз в нас в Україні дуже багато сиріт, яких треба буде приймати, яких треба буде обезпечити і е, тим дітям подарувати щасливе дитинство.
Міша, Міш, а що таке баргарони?
А ну, Міша, подумай, будь ласка, це не, не наше, не західноукраїнське слово, це таке все українське, а, але баргарони, впевнений, що ти не знаєш, що це таке. Ану, Михайло.
Це у нас загадка.
Я не знаю, зразу кажу.
Слово з півдня нашої
Я не знаю.
<laughs>
країни, як
Ну все.
Це більше Неля знає.
виявилося вже.
Неля.
Ну, ну принаймні, по коментарям, по коментарях наших глядачів всі пишуть, що баргарони – це черешні, мелітопольські черешні.
Скажіть мені тоді, я не знаю.
От так це чи не так, зараз разом з вами подивимося відгадку нашого слова дня.
А, це така, а ну зірви мені он то ті, то ті баргарони.
А, дай мар...
Таки черешні,
Черешні!
Черешні,
так?
Клас.
черешні. Маріупольські черешні, так.
Черешні, буду знати.
Мелітопольські
Писали і про
Дякую.
черешні, які і в Маріуполі називають баргаронами.
Мелітополь, і про Маріуполь.
Так, так.
Україна, вона така.
Давайте будемо вчити українську мову, це дуже важливо, дуже важливо.
Це правда.
Дякуємо вам.
Міша, дякуємо тобі. До зустрічі завтра на концерті.
Спасибі.
До зустрічі на концерті одинадцятого.
Дякую вам, я вас запрошую всім. Дякую всій Україні.
Дякую. До зустрічі.
Слава Україні! Дякую.
Героям
Героям слава!
Героям слава.
слава!
Говорить вся країна. Прем'єра. З понеділка по четвер о дев'ятнадцятій тридцять.